Вітаю, друзі! Якщо ви бажаєте, щоб ваші оладки завжди вдавалися пухкі, ароматні і з купою бульбашок всередині, а головне не осідали після смаження, то це відео саме для вас. Поділюсь простим і перевіреним рецептом і, як завжди, жодних таємниць, а лише декілька правил. І перше правило вдалих оладок – це ідеальні пропорції інгредієнтів. Отже, мені сьогодні знадобляться свіжі пресовані дріжджі або ж сухі, цукор, вода, а ліпше молоко чи сироватка, сіль, борошно, яйце і вершкове масло, а також гарний настрій і трішки олії для смаження. Завжди користуюсь пресованими живими дріжджами, але їх з успіхом ви можете замінити на сухі дріжджі в пропорції 3 до 1. В мене 10 грамів живих, отже, сухих візьміть 3-4 грами. Далі 1 повна столова ложка цукру і все перемішуємо. Цукор дріжджі любить і тому за 2-3 хвилини їх повністю розчинить. <laughs> Навіть робити нічого не потрібно. На черзі, звісно, рідина 250 мл тепленької води або ж молока, а найліпше все ж таки буде тепла сироватка. Вона збалансує pH тіста і оладки будуть більш пухкенькими і більш порисними. Все перекалапуцяла, накрила рушником і хвилин 10 до миски не підходжу. Ця малесенька перерва активує і запустить в роботу дріжджі, а тісто потім нам за це подякує. І це у нас друге правило вдалого результату. Далі одне середнє яйце і пів чайної ложки солі, це приблизно 2-3 грами. І наступне правило – це додавання вершкового масла, 1 столова ложка. Це приблизно плюс-мінус 20 грамів. І ось саме масло додасть вершкового смаку і аромату оладкам. Тут без фанатизму, так-сяк перемішала все і на черзі основний інгредієнт – це борошно, плюс-мінус 280-300 грамів. І тут, мої любі, все елементарно і просто, тому що кількість борошна залежить від вмісту білка в ньому. У мене борошно універсальне з білком 10,3, але якщо у вас борошно з більшим вмістом білка, то його вам може знадобитися і менша кількість. А ось, мої друзі, і четверте правило. Не лінуйтеся інтенсивно підбити тісто, головне не підбити око сусіду. І я думаю, що півхвилинки в такому режимі цілком вистачить. Саме ця невеличка руханка зробить тісто більш еластичним, гладеньким і з більшим вмістом клейковини, а це саме те, що нам потрібно. Накрила рушником і в тепле місце орієнтовно на 1 годину. Тепле місце в мене буде вимкнена мікрохвильовка з горнятком укропу. <laughs> Така собі парова шафа. Тісто вже підійшло, і воно неймовірне. Отже, з його ферментацією ми впорались на відмінно, тож будемо смажити. Пательня вже розігріта, тож вливаю трішки олії і додаю шматочок вершкового масла, щоб оладки мали більш вершковий смак. Далі 2 столові ложки змочу в холодній воді, струшую зайву воду і набираю тісто та на сковорідку. І як підсумок, саме правильні пропорції всіх інгредієнтів вкупі дають ідеальну консистенцію тісту.
Воно, як ви бачите, не рідке, і тому оладки не опадуть у вас навіть через добу, будуть тримати фасон і обличчя і додатковий бонус вбирають менше олії при смаженні. А хитринка з двома ложками збереже вам нерви, бо так викладати тісто вам буде дуже зручно, як і мені. Смажу оладки з обох боків десь по 2 хвилини на кожному боці, на середньому вогні з накритою накривкою до готовності. Саме накривка допоможе їм ідеально просмажитись зсередини і не дасть шансу їм пригоріти. А ви, мої любі, якщо любите оладки, тисніть на вподобайку, а також поділіться своїм улюбленим рецептом і досвідом в коментарях. А ще приєднуйтесь до нашої кулінарної родини, підписавшись на канал, бо тут всі рецепти робочі. І ви тільки погляньте на цих красунчиків, вони неймовірні. Отже, як завжди, заглянемо до них всередину, залишаю вам грамування і чекаю на ваші враження в коментарях. Всього вам найкращого і до зустрічі!